Скайпі маємо Сергія Хланя, депутата Херсонської обласної ради, військовослужбовця Збройних сил України. Пане Сергію, вечір добрий, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Та, і це прекрасно. Ми насправді всією душею і серцем радіємо і дуже хочемо, аби всі новини якомога швидше і Генштаб нам повідомив, і всі могли, знаєте, видихнути з одного боку, а з іншого просто щиро порадіти. Скажіть нам, яка ситуація зараз на Херсонщині, з того, що можна говорити, які населені пункти ви точно знаєте, що вже під контролем Збройних сил України, там є наші прапори, туди зайшли наші військовослужбовці.
Ви знаєте, зараз час приємних новин дійсно з Херсонщини, і якраз мені дуже приємно, що якраз я був на тих рубежах, які сьогодні є в світлинах і які сьогодні є визволеними. Поки що офіційної інформації немає, але це з боку Миколаївського напрямку, це Правдино, це Олександрівка, це Станіслав. Станіслав – це взагалі стратегічна висота, знаходиться на мисі, на узбережжі якраз Чорноморського лиману, Дніпровського. Це Киселівка, це вже на підступах до Херсону. Це ті населені пункти, за які точилися бої доволі тривалий час і які сьогодні ми вже маємо під контролем Збройних сил України. Снігурівка – це Миколаївська область, але вона стратегічна є якраз на підступах до Херсона, тому що до Херсона від Снігурівки 30 кілометрів, а до Миколаєва 80. І якраз Снігурівка є вузловою станцією, і вона є на узбережжі річки Інгулець, і фактично є таким локомотивом Інгулецького напрямку. Щодо півночі, то тут взагалі ми маємо певні успіхи, і там фактично можна назвати обвалом фронту у рашистів. І наші збройні сили наступають і вже на підступах до Берислава і відповідно до греблі Каховської ГЕС. Чому знакова гребля Каховської ГЕС? Чому вона стратегічна? Тому що саме біля неї і саме якраз греблю Каховської ГЕС окупанти використовують для своїх переправ. Вони налагодили альтернативні переправи біля греблі Каховської ГЕС. Тобто, взагалі, стратегічним є контроль над транспортними артеріями. І все, що відбувається на сьогоднішній день, така деокупація правобережної частини Херсонської області і самого міста Херсона, це є послідовність дій наших Збройних сил, починаючи з серпня місяця. Тому що саме з серпня місяця було взято під щільний вогневий контроль якраз транспортні артерії, тобто мости і переправи, завдяки яким окупанти забезпечували логістично постачання техніки, зброї, озброєння, живої сили, продовольства, підсилюючи лінію фронту.
То якраз виснаження окупантів на правому берегі, щільний вогневий контроль над транспортними артеріями і на зараз осінньо-зимовий період, коли Дніпро потрошечки починає штормити і окупанти вже не можуть переправляти баржі, понтони, все це взагалом і в комплексі вже дає неможливим окупантам триматися на правому березі. А я хочу сказати, що лінія фронту на правому березі, вона трошки більше 100 кілометрів. Якщо брати глибину лінію фронту, то це від 30 до 40 кілометрів до узбережжя Дніпра. І саме утримувати ось цю лінію фронту окупанти вже просто не можуть, вони безсилі. І саме тому починається ось цей відвід військ. І, до речі, я хочу зазначити, що це не відвід військ, і ми їх не відпускаємо, ми їх знищуємо, ми їх знищуємо на переправах, ми не дамо йому йти. І якраз те, що намагається видати окупант, що це контрольований відвід військ, то я б так би не зазначав. Це бігство з лінії фронту під натиском Збройних сил України.
І це те, що їм залишається, це бігти. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як люди реагують? Щось, чи вдалося з ними спілкуватися? Як вони, які їхні емоції від того, що звільняють їхні населені пункти?
Сьогодні, на превеликий жаль, я не мав зв'язку з містом Херсоном. Сьогодні не було можливості вийти, не було інтернету в місті Херсоні. Вчора я мав зв'язок з мешканцями Херсона, і які б не були труднощі, і вони відзначають те, що є проблема з харчами, є проблема з їжею, є проблема з м'ясом, бо холодильники вже п'яту добу не працюють. Зв'язку немає, електрики немає, тепла немає. Але незважаючи на все це, люди єдине, чим живуть, це надією на швидке визволення. Бо новини все ж таки вони отримують. Сьогодні, на превеликий жаль, ми не могли зв'язатися, але ми обмінюємось завжди новинами. По 2 години на день маємо спілкування. Між собою люди розповсюджують цю інформацію. І якраз кажуть, ми витримаємо абсолютно все. Ми дочекаємось Збройні Сили України. Саме цією надією на сьогоднішній день живуть люди на правобережній частині Херсонщини і в місті Херсоні.
Скажіть ще, будь ласка, чи відомо щось про цей підрив телевежі і певних котелень, що зараз от в даний час окупанти їх обстрілюють? Яка ситуація з цим?
Так, є повідомлення про те, що дійсно окупанти підірвали ТЕЦ, окупанти підірвали електророзподільну станцію, і телевежа стоїть, але якраз комунікаційне обладнання підірвано. Тобто окупанти підривають стратегічні вузли для того, щоб не мали зв'язку, для того, щоб не мали тепла, для того, щоб не мали електрики. Тобто окупанти, покидаючи місце, фактично місце роблять таким, щоб воно було нежиттєдіяльним. Хоча я хочу сказати, що після того, як ми деокупуємо Херсонщину, а це, я сподіваюся, відбудеться в найближчий час, то нашою найголовнішою задачею буде відновити це в найкоротші терміни. Я думаю, що це підсильна задача. Головне нам забезпечити людей теплом, зв'язком, інтернетом, харчами. І це все під силу, я думаю, забезпечити буде неважко. Але найголовнішою задачею тут буде розмінування, тому що треба розуміти, що окупант залишить міни, йде мінування, ідуть, будуть, і треба розуміти, що обов'язково окупанти будуть робити провокації з підривами ще тими чи інших там життєвозабезпеченням міста. Тому до цього треба бути готовим. Розмінування – це завдання номер один, а все інше буде забезпечено відповідно.
Дякуємо вам. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, військовослужбовець Збройних сил України.